До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Люкс Термо, модель Геліос з дзеркальним трьохкамерним склопакетом та ковкою, що знаходиться всередині. Полотно товщиною 110 мм посилене, має 16 ребер жорсткості з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгайзол, 3 контури ущільнення. Зовні атмосферостійка дерев'яна панель Arwood товщиною 15 мм, колір горіх світлий. З внутрішньої сторони МДФ накладка товщиною 10 мм, в вуличній плівці, колір спил коньячний. Замки верхні Сікурема 2019, нижні Сікурема 2061, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Якісна чорна квадратна фурнітура та італійський штоковий циліндр Сікурема К2 з чорним воротком. Рама товщиною 135 мм з корковим терморозривом, наповнення мінеральна вата, пінополістирол. Регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка. Нержавіючий поріг також з корковим терморозривом. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в одному рівні з зовнішньою накладкою.